Так, получилася така хрестовина. Зараз профрезеруємо ще тут. І буде такий з'єднувач. Фрезерувати буду восьмиміліметровою фрезою, але щоб знайти центр, я встановив десятиміліметрове сверло, бо тут теж у нас десять. От, в принципі, центр почти ми знайшли. Все, можна переставляти фрезу і углублятися. Йду по пів міліметра. Ну, в принципі, одна сторона є. Зараз ще одну пройдемо. Можна нарізати різьбу. Так, ось, в принципі, і все. Зараз тільки зробимо різьбу. Знімемо заусенець. Ну, тут воно буде чуть-чуть іграти, тому що нема гарантії, що ось в координатному столі ідеально перпендикулярна. А так воно там тих міліметр буде. Доброго дня! Сьогодні робили отаку муфту.
В неї трошки є люфт. Це муфта, яка буде з'єднувати стіл фрезерного станка із шаговим двигуном. З одної сторони у нас десять міліметрів, а з другої вісім. Тобто вал двигуна вісім, а вал подачі десять міліметрів. З'єднання отакою хрестовиною з капролона проточена. І тут залишається мені висверлити два отвора, нарізати різьбу. Так, ну ладно, йдемо далі. Значить, сюди я просверлив отаке отверстие на тридцять п'ять міліметрів. Залишиться мені просверлити чотири для двигуна і два для кріплення до самого столу. Тут, кстати, є вже готові кріплення, то есть різьба з завода. І останеться просверлити чотири болти, таких там вони будуть своєобразні, так сказати. І можна запускати. Так, зараз я проточу, наверное, болтики. Болт буду точити. Десь у мене був прут вісімнадцятиміліметровий. А може навіть і не вісімнадцять. Ось до мене є дванадцятиміліметрова така, такий кругляк. Зараз ми його обточимо. Оставимо різьбу з двох сторон на п'ять міліметрів діаметр. А їх зробимо чотири штуки. Якщо не знайду діаметр більший, то, мабуть, буду з цього точити. Різьбу змастив лляним маслом.
Так, ну а це е, на що здатний станок сімдесят п'ять сантиметрів, ой, сімдесят три міліметра, ну почти сімдесят чотири. Це <clears throat> максимум, що я фрезерував. Одне, що перед фрезеровкою обов'язково треба зняти ржавчину, иначе прийдеться не дихати, якщо не одіть маску. Ну, в принципі, ось і все. Це я пройшов один раз. Якщо ще пройти хоча б раза два, то тут із цих ржавчин нічого не залишиться. Це просто я зайшов двадцять соток. Тобто, що я хотів сказати? Ну, тут прямо вже канави пішли. Так як це буде внутрішня сторона, то вона для мене якби великої ролі не грає. А це я вчора проходив цю сторону, де буде сам двигун. Ну і тут теж оці дві канавки, я раді них вже не хотів ще раз проходити. Ну, болтики готові. Підготували ми отакі гаєчки. Різьбу е, єле нарізав. Не було е, проходного, ну там мечик, вони якби йдуть два штуки. То перший він має менший діаметр, а другий, ну, вже такий, як потрібен. Чого я їх нарізав, а не, а не гайки, зараз покажу. Тут виходить, що в двигуну ще нема місця для гайки. То будуть такі гайки круглі. Зараз пропилюю, назначив білим маркером до половини, тому що желательно, конечно, теж рівно по центрі пройтися. І е, пропилювати під отвертку буду таким диском, який, який йшов в наборі з бормашинкою. Ну, перед камерою, конечно, Неудобно. Товщина диска десь пів міліметра. Е, так, переносимо все те, що у нас тут, переносимо на картон. Желательно ті міста змастити маслом. Ну, а я, в принципі, бачу, де тут що. Зараз покажу, яку ми допустили ошибку. Тут изначально потрібно було просверлити на вісім міліметрів, так як вал теж має вісім міліметрів. І, установивши двигун, потрібно було зробити розмітку під кріплення. Я цього не зробив, а тепер, е, чим я випутуюсь, беру, взяв три ка ем де пластини і, установивши його сюди, тепер буду шукати центр. Ну, регулюючи, естественно, пластинами. Ну, от і де у нас він тут примірно буде. Ми туди поставимо мітки і будемо нарізати різьбу. Так, ось, в принципі, і все. Все на своїх місцях стоїть. Поставив на три кріплення. Так, ну що, перший пуск, поки все на столі, потім все поховаємо, зробимо коробочки там різні. І зараз будемо запускати його. Чи потягне він його, чи не потягне. Так, вроді би круто. А ну, в другу сторону. Зараз побачимо, скільки воно зможе на максимумі. О, то нормально. Нормально, а ну на десять. Ну, з десятки йде. Так, з десятки йде. Надо ще повністю відключати. Правильно підсоединити, щоб воно повністю відключало.
Зараз побачимо, як воно буде швидко його вертати. О, та нормально. Так, зараз подивимося, як він буде йти у нас максимально назад. Всі провода закинемо потім під стіл. Ого. О, та я і рукою так швидко не крутив. Так, і зараз поставимо сюди нашу заготовку. Ту, що ми мали фрезернути. Так, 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 так. Ага, двигатель заблокував себе. Ну, з цим треба буде розібратися. Щоб він себе не блокував, треба буде там ще кое-які провода правильно підсоєдинити. Обороти <clears throat> шістсот, почти сімсот, шістсот дев'яносто п'ять. Так, ну і включаємо. сімнадцять соток подача. Ну, як на мене, то якщо б ще вмістилося сюди. Так, а ми ще, ще трошки уменьшимо оберти.
Значить, це не замедлена зйомка, це так воно і є. Зараз виведемо і додамо трошки вниз, бо бачу, там уже не цепляє. Так. Опускаємо ще на, на сімнадцять десь сотих. Так, двигатель е, даже не теплий. Десь тут в мене був те, що температуру мірять. Як вони там правильно, пірометри. Так, ну, я його не бачу. Ну, двигун взагалі не теплий. Так, зараз подивимося до драйвера. Драйвер трошки теплий. І контролер руху теж трошки теплий. Ну, я друг на дружку їх поставив, то понятне діло, що і подивимося на, на блок живлення. А блок живлення закрив, а потім відкрив. І, мабуть, туди трошки попала стружка. Так, блок живлення взагалі холодний. Так, ось, в принципі, і все. Ага, не все. Зараз покажу, яка ж там у нас чистота поверхні. Да, наконец-то цей уголок я профрезерував. Ну, правда, не до кінця. Ну, нормально. Це ж не шліф машина. Тут ще чуть-чуть залишилось. Ну, то вже не критично.